Друзі, я веду цей репортаж з середини польового агроконсиліуму двадцять двадцять п'ять. Третій рік поспіль я супроводжую цю команду поїздки регіонами України і не можу не відзначити надзвичайно високий професійний рівень цієї агроекспедиції. Одначе по деяким запитанням, які звучали від наших шановних аграріїв до експертів, я зрозумів, що сторінки журналу «Зерно» ви відкриваєте далеко не завжди і далеко не кожен. Тому закликаю вас повернутися до нашого видання. Одначе в нас виникла ще одна цікава ситуація, яка заважає досягати аграріям високого успіху. Контроль бур'янів залежить, дуже чітко залежить від визначення правильності фази внесення цих гербіцидів. І ось тут виникає плутанина, тому що в нас є експерти американські і експерти європейські. І в підрахунку визначені фази, в які треба вносити гербіциди, у нас є неспівпадіння. Зараз ми про це поговоримо з Юрієм Лисаком, давнім другом нашого видання, головним агрономом групи компанії «Агрорегіон» Київська область, а також порядки тесту. І в підтвердження цієї розмови ми підійдемо і запитаємо, як рахують листки американські, німецькі, канадські фахівці. І ви самі зрозумієте, що нам треба бути уважнішими до цих всіх рекомендацій.
Як визначати кількість листків кукурудзи? Чому важливо визначати кількість листків кукурудзи? Бо всі гербіциди, і це найбільше воно виникає, коли йде дискусія вносити гербіциди, там є регламенти внесення гербіцидів три, п'ять, хтось там включно шість, хтось п'ять, вісім, різно. І тому треба правильно визначити кількість листків, щоб, бо якщо ти в пізніші фази, чим регламент дозволяє, вносити, значить, шкодиш своїй культурі. Що ми подивимося на це поле, зверніть увагу можете, так? Тут е- явно була або по фазі з декамбою, це по декамбі ось рослинки, або була цей, або було холод, ще температурний фактор. Одне із, із двох, але це часто із, буває із-за того, що неправильно вносять. В чому прикол? Є декілька систем визначення, як правильно рахувати листки. Є дуже популярна, вона не дуже складна рахувати, американська система, або університету Айова її називають, або ще називають по методу комірців. Його легко визначати. Потім є система B B C H, європейська, яка використовується для всіх культур, там B B C H є рослини. І ще навіть використовується ну, така ще Arvalis, французька система, бо звідки воно все пішло. Є, нас вчать кукурудзу вирощувати хто? Американці. Тому що основні компанії кукурудзяні Декалб, Кортева чи Піонер, вони знаходились перші вчили. Є французькі компанії, вони вчать. Прикол виникає в тому, що коли ми спілкуємося, американську систему використовують рахувати листки, Бо американці навчають, ми наче її розуміємо. Але прикол в тому, що реєстрація гербіцидів відбувається по B B C H в Україні. А між підрахунком листків по системі ай о і по B C H може складати на певних фазах два-три листка. Ми порахували по американській системі, сказали там ві чотири, а по цьому, по B C H це вже може бути шість листків, B B C H шістнадцята фаза. І той гербіцид, наприклад, до п'ятого листка тільки можна вносити. Ви думаєте, що по, по американській чотири це у вас регламент до п'яти, і, а по факту у вас шість листків. І саме ще цікаво, що виробники пестицидів не пишуть, по якій методиці рахувати в своїх. Одна компанія ще чотири-п'ять років, яка писала в своїх каталогах, це компанія New Farm. Вони пишуть, ми наш там Агрітокс Турбо можна застосовувати від фази від трьох до п'яти листків, в дужках пишуть B P C H тринадцять п'ятнадцять. Байер став вже років три-чотири писати, е, він зразу пише по цих, по трьох методиках. По американській, по B C H і там ще відхилених листків. Тому і виникає ще велика проблема, що агрономи не рахують першого листка. Напевно, що з третини, якщо не половина, думаю, вже ні, навчилися. Перший округлий листок не рахують. Але ті, що системи я знаю і шукав перше джерело, щоб знайти, ну, чи де правильно, де є опис кожної фази, всі системи рахують. Тому американську систему підрахунку листків по комірцях, її потрібно знати, коли ти спілкуєшся з іноземцями або читаєш їхню літературу. Ми сьогодні з Келі е, дискутували, вона е, теж за це. А B B C H треба знати для того, коли цей, е, застосовуємо гербіциди. Можемо взяти рослинку одну і для себе проексплуатувати спеціально маленьку, яка відстає у фазах е, розвитку. Да? Ось що таке комірець. Ось цей листочок, ось цей комірець. Якщо подивитися наступний, він не має цього комірця. Це як комірець на, на сорочці, це collar leaf їх називають. І американці, коли фазу називають, це називають V, Vegetation Stage, V один, V два. Тут, напевно, що ось був цей перший листочок, другий. Дивимося ось з комірцем, і он ще, бачите, ще язичок тут теж присутній, бачите? Цей рахується. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В шість. Бо наступного листка вже комірця е, немає, бачите? А по B B C H це, що ми В шість порахували, шість, шість листків, є гербіциди, які там до сьомого, до восьмого листка. А тепер рахуємо по B C H. Теж перший він улетів десь цей листок. Раз, е, ні, це два, три, чотири, п'ять, шість.
сім, вісім. По B C H це вісім листків. Це ще рахується розгорнуті листки. Цей листок вже розгорнутий і вже і видно вже наступний. Різниця в два листка. В, V шість і B P C H вісімнадцять.
І так,
І якщо у вас гербіцид до, до семи листків, ви порахували по американськи, наче думаєте, що правильно внесли, а вже по B C H, по якому відбувається реєстрація, вже не можна вносити. І навіть ще продавці засобів захисту цим спекулюють. Прийшли, тобі порахували по американській системі, о, ще можна вносити, внось мій гербіцид, його ще можна, бо так треба правильно рахувати. А потім приїжджає вже, бачите, пошкодить, та ні, ти неправильно рахував, рахує вже по правильному, і там більше листків ти неправильно вносив. І такі дискусії бувають.
так, так, так само помилково і відомі блогери радять.
Так, так, не.
Я...
Така історія. Треба звертати на ці нюанси, і буде вам щастя вирощування кукурудзи. <laughs> Хай візьмемо це.
Французи рахують трошечки ще по-інакшому.
Ну, да, в них їхня система, вони рахують всі не е, а, а це їм. Айова чи американська система. Е, з комірцем, B B C H розгорнуті, а французи, якщо там написано в їхній методології, взяти, поставити кукурузину напроти очей, і всі листки, які видно, і цей вже от витикнувся, він також рахується.
О.
Але по B C H він не рахується, цей листок. А французька методологія рахує.
Ясно.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім листків.
Угу.
Окей.
One, two, three, four. It's beginning fifth leaf stage.
Thank you.
А?
Він каже, сказав, що рахують, з, рахують з комірцем. Він сказав чотири, може п'ять. How many leaves here?
Leaf.
In this square?
One, two, three, four, uh, four, almost five.
Чотири?
Каже чотири, ну вже вже цей скоро буде п'ятий, ну це чотири.
Чотири.
Окей, thank you. Йорк.
Тим не менше, наш експеримент показав, що різниця в три листки між американською системою і європейською. От і спробуй тепер визначити правильне внесення.
Я пропоную, чиї рекомендації читаєте, тих і